Як розпочати рух на машині, на авто, <clears throat> обладнаний коробкою автомат, автоматичною коробкою? По-перше, ну, пристебнутися, це ясно. Далі, правою ногою нажимаємо на гальма. Нажали. У кого є ключ зажигання, запалення, включаємо запалення, загораються наші прилади. І потім заводимо. Завели. Ногу так і тримаємо на гальмах. Праву. Далі. Вмикаємо драйв. Паркінг, Radial, Neutral, Drive. Раз, раз, оп. Драйв вимкнено. Вимкнули. Потім знімаємо стояночного тормоза. Оп, зняли. Вмикаємо лівий показчик, дивимося в дзеркало ліве і можемо розпочати рух. Розпочинаємо. Припаркувались. Обратна послідовність. Нога на гальмах, паркінг і глушимо. Все просто.